Черчилль. Невідомі сторінки життя. Довгими й похмурими вечорами Черчилль любив сидіти в сплетеному з лози і привезеному з-під хуста кріслі-гойдалці, курити люльку, пити віскі, дивитися в сіру лондонську далечінь і колупатися в носі. Тихо спали коні в королівських конюшнях, темзою безтурботно пливло сміття від далекого Ґлостершира і до самого синього моря. Дахами давніх кам'яниць, що пам'ятали візити самого Джека-різника, дезорієнтовано гуляв сумний британський вітер. А чи не написати мені якусь ідіотську цитату для майбутніх поколінь, подумки питав себе Черчилль. Випустивши величезне кубло диму, він діставав із шухляди старий пожовклий папір, брав перо і починав писати. До півночі, а то, бува, й до самого ранку в його кабінеті світилося.